Попалося мені відео, де дівчина розповідає, що дитина з самого народження відчуває емоції мами. А в коментарях дуже багато людей пише, що такого не може бути, оскільки якби дитина відчувала емоції мами, вона б розуміла, що мама втомилася і дала б їй відпочити, тихесенько полежала би поруч. І оскільки таких коментарів було дуже багато, думаю, варто про це поговорити. Так, дійсно, немовлята й малюки дуже чутливі до емоцій дорослого, що за ними доглядає. Ось декілька досліджень, що підтверджує це, і насправді цих досліджень набагато більше, просто це ті, які мені найпершими попалися. Діти дуже чутливо сприймають мікросигнали дорослого, тон голосу, міміку, жести і навіть дихання. Оскільки нервова система дитини ще не зріла, вона вчиться через контакт з дорослим. Механізми емоційної чутливості у дитини є вродженими. Дзеркальні нейрони немовляти активуються, коли воно бачить емоції дорослого.
І
Це створює таке емоційне налаштування. Дитина буквально відчуває емоції дорослого. Мигдалина – це ділянка мозку, що пов'язана з формуванням емоцій, дуже чутлива у дітей і допомагає їм швидко реагувати на небезпеку. Інсула – частина мозку, яка відповідає за внутрішнє тілесне відчуття, допомагає дитині відчути, як змінюється емоційний стан дорослого поруч. А от префронтальна кора, яка якраз таки відповідає за аналіз емоцій, емпатію, розуміння того, що у дорослого є свої власні емоції, ще дуже недорозвинена. Вона ще не виконує складної аналітичної функції, тобто немовлятко зчитало емоцію, але воно ще не розуміє, що емоція не його. І авжеж не розуміє, що для того, щоб мама відпочила, йому треба тихесенько полежати поруч. Префронтальна кора – це частина мозку, яка у людини формується найдовше, і відповідно до останніх досліджень це відбувається до тридцяти років. Префронтальна кора – це центр осмисленої емпатії, тоді як дзеркальні нейрони, мигдалина – це сенсори емоцій.